У тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині помер у лікарні голова окупаційної ради депутатів Володимир Леонтьєв. Про це сьогодні у Телеграм повідомив незаконний губернатор області Сальдо. Він стверджує, що Леонтьєва вранці атакував дрон. Якими заявами проти України відомий Володимир Леонтьєв, а також про ситуацію на тимчасово окупованій лівобережній частині Херсонщини. Далі говоримо із журналістом інформаційної агенції «Центр журналістських розслідувань» Олег Батурін з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Вітаю.
То розпочнемо, яку все ж таки роль відігравав Володимир Леонтьєв наразі у Новій Каховці і загалом, як...
Яка його історія потрапляння в окупаційні адміністрації?
Так,
Так, як він взагалі туди потрапив?
він такий яскравий колаборант.
Він відігравав ключову роль в окупації Каховського району і Нової Каховки. Він один із ключових колаборантів і зрадників станом на двадцять другий рік. Останнім часом він, він не відігравав якоїсь ключової ролі, оскільки посада голови окупаційного е, совєту депутата – це така, ну, більш-менш така спокійна робота. Він мріяв про те, щоб піти якось на більш таку спокійну посаду. І, якщо не помиляюсь, в двадцять третьому році йому це вдалося. Так, після того, як, власне, ця, цей совет мундепов Нової Каховки був створений. Він попервах очолював окупаційну адміністрацію не лише Нової Каховки, а й Каховського району. Він був причетний до розграбування місцевих підприємств, підприємців. Тобто він віджимав майно, робив це разом з тодішнім своїм колегою Атаманом Івановичем. Вони разом захоплювали, допомагали росіянам захоплювати і призначати, встановлювати, представляти голів окупаційних адміністрацій, зокрема в місті Каховка, Таврійськ та інших. Ну, це потвора була рідкісна. Не випадково ті люди, які його знали, які з ним працювали свого часу, вони його називали завжди Володимир Падлович.
Е, а про політичну його діяльність до цього, так.
До окупації, так, до окупації Нової Каховки.
Чи відомо щось?
Ні, він до, він до Великої війни не відігравав якоїсь ролі в політичному житті. Він, він обіймав ключові посади, керівні посади на відомих місцевих підприємствах, типу «Чумак» та інших. І з усіх цих посад, з усіх цих робіт він уходив з величезним скандалом.
Зокрема, на одному з підприємств він просто організував сіру таку схему збування продукції підприємства, такої сірої продукції. Там це помітили і, власне, ну, вирішили цей скандал не роздувати. Він таку, він взагалі для пересічних людей, для мешканців Нової Каховки, Каховки, він був, ну, практично маловідомим. Тобто про нього знали підприємці, ті, хто працював в мене, в менеджменті цих крупних підприємств, і ті, хто захоплювався воєнними реконструкціями, бо ем, Леонтьєв, він був фанатом цієї справи, він любив нацистську форму наряджатися, совєтську форму, ну, часів Другої світової війни.
Пане Олеже, яка після смерті Володимира Леонтьєва, яка все ж таки ланка, яку тримає Сальдо на тимчасово окупованій Новій Каховці і в районі загалом, послабне наразі?
За, за моїми відчуттями, в Новій Каховці послаблені взагалі всі е, гілки окупаційної влади. Е, тут варто додати, що полювання за Леонтьєвим йшло дуже давно. Він, до речі, рідкісний такий персонаж, який практично постійно перебував в Новій Каховці. Якщо всі інші колаборанти, вони бояться там бути е, і, ну, знаходяться десь в тилу, в більш таких спокійному місці, і лише час від часу з'являються в небезпечній такій зоні, то Леонтьєв, він не боявся, він там постійно перебував і десь, ну, переховувався, тому е, тільки зараз його настигла ця кара. Власне, це все свідчить про те, що там, ну, практично немає кому на місці працювати. Не випадково росіяни е, зараз е, влітку призначили е, гауляйтером Нової Каховки російського військового, ну, в надії на те, що він якось зможе там, ну, налагодити якусь роботу, але у нього це дуже погано вдається, іноді дивишся на його відео і, ну, просто бачиш, що людина взагалі не розуміє, куди вона потрапила і навіщо. Тобто це люди з космосу.
Зрозуміло. Так. <laughs> І не можу не запитати про те, а які зміни можуть бути взагалі у рядах окупаційних цих адміністрацій, зокрема у Новій Каховці після загибелі Леонтьєва.
І загалом, яку роль зараз там відіграють саме колаборанти? Тому що от ви кажете, що з Росії так туди приїжджають і очолюють певні керівні посади районного масштабу, місцевого масштабу. А загалом скільки там колаборантів залишається і чи вони ще можуть на щось впливати?
В Новій Каховці взагалі представників окупаційної місцевої адміністрації, яких в Каховці, не, в Каховці сусідній не дуже багато, оскільки це небезпечна для них територія, вони бояться, вони, вони цього, власне, і, і не приховують.
Так.
І багато у них величезний брак кадрів. Я просто спостерігаю, як у них змінюються люди. Тільки призначили там якогось начальника управління культури окупаційної, і тут через два тижні його немає. То вони не можуть знайти вже не тільки серед місцевих на, на ці місця, так, а вже із Росії, я так бачу, що мало охочих туди приїжджати. Звісно, там, де більш спокійна ситуація, відносно спокійна, типу Генічеська в тилу, там трошки краще, трошки спокійніші для них, для них умови, а в Новій Каховці, ну, такий повний колапс.
Ну і за...
Е, перепрошую.
І місто мертве.
Так, повітряні сили щойно попередили про ворожий безпілотник на півночі Черкащини, рухається курсом західним. Це інформація для глядачів, які перебувають там. Просимо врахувати і залишатися у безпеці.
І загалом, і ще хотіла запитати, от про, знову ж таки, про колаборантів, але от на керівних посад не лише в Новій Каховці, а загалом на тимчасово окупованій частині Херсонщини.
Що саме?
Хто там іще залишився з тих часів, з двадцять другого року?
Ви знаєте, не дуже велика кількість зрадників, скажімо так, першої хвилі досі залишається біля керма. Мабуть, ну, крім Сальда і гауляйтера Каховки Філіпчука, можна там буквально одиниці перерахувати. Велика кількість цих зрадників, до речі, дуже багато хто з них потрапив на підвал до окупантів, і деякі з цього підвалу досі не вийшли. Наприклад, гауляйтер, якщо не помиляюсь, Нижніх Сірогоз, на прізвисько Пиріжок, він як в двадцять третьому році потрапив на підвал, як його тихенько звільнили, так він досі на підвалі і сидить. Або, або, до речі, соратник, і про це варто сказати, соратник Володимира Леонтьєва, Атаман Іванович Валентин Матузенко з Донеччини, який разом із ним керував окупованою Новою Каховкою з перших днів Великої війни і е, грабував разом з ним місцеві підприємства. І він з двадцять третього року сидить у підвалі, і нещодавно його росіяни засудили до восьми з половиною років е, колонії суворого режиму якраз за пограбування підприємців на Херсонщині. Не тих пограбував, мабуть.
Це вже нормальна така ситуація, коли на тимчасово окупован... в тимчасово окупованих територіях окупаційні адміністрації своїх же саджають до підвалів і намагаються так якось впливати і тиснути?
Це абсолютно нормальне явище для них. Багато хто з цих колаборантів розуміє, що рано чи пізно за ними прийдуть.
Угу.
Я думаю, що ті, хто досі на плаву залишається, просто ну певні якісь зв'язки допомагають, ну плюс ще заносять, мабуть, гроші комусь mm-hmm. з росіян, але ну рано чи пізно ця лафа для них закінчиться, і ці якісь люди, які допомагають, кудись зникнуть. Тобто дуже багато хто, і, до речі, це була одна з е, причин тому, е, чому і попередній гауляйтер Нової Каховки спробував звільнитися, і його зрештою звільнили, і Леонтьєв пішов на таку більш тиху посаду. Ну, щоб отримувати гроші і якось тихенько сидіти, не висвічувати.
Так, і Леонтьєва звільнили Збройні Сили України.
Зрозуміло.
Дякуємо вам, пане Олеже, що ви до нас долучилися і роз'яснили нам ситуацію, яка наразі є і в Новій Каховці, зокрема, тимчасово окупованій. Олег Батурін був з нами на зв'язку, журналіст Центру журналістських розслідувань.